Вітаємо вас, Колос перервав свою безвиграшну серію з шести матчів.
Да, дякуємо за привітання, нам дуже приємно. Дуже так було складно, тому що там Руслан Володимирович був на трибунах і його енергії не вистачало трошки, да, але ж наш тренерський штаб, ну, я думаю, справився, да, з завданням.
Тримали зв'язок, і точніше, як тримали зв'язок з Русланом Костишином?
Да, я відчував його погляд на, на, на спині, так що нормально все було. Да, зв'язок був.
Давайте по матчу тепер за хронологією пройдемося. Ось такий, ну, перший важкий, в'язкий перший тайм, особливо без гострих моментів. Там у Гусела було кілька напів таких моментів. Чому ось не, не далася гра на старті?
Так завжди буває, коли у команд достатньо агресії, достатньо сил, щоб створювати моменти, напрягати суперника, тим паче поле таке було дуже в'язке, не, не швидке, тому це об'єктивно було на, по першому тайму. Завжди другий тайм дає відповідь на питання, да, хто, у кого більше майстерності, а у кого більше сил. Оце головні компоненти, які приносять результат.
Ось я чула, що ви так трошки заспокоювали підопічних, казали, чекайте, моменти будуть. Ви бачили по грі, що десь там щось назріває.
Ми знали, що у нас є перевага в гравцях по майстерності, тому ця перевага повинна, повинна буде втілюватись. І та кількість ударів, яку ми завдавали за останні там дві гри, давала нам та надію, що ці удари перетворяться в голи.
Зараз там нам адресують питання зі студії. Богдан Когот, власне, питає, чи була агресивна така чоловіча розмова в роздягальні? Ось здалося, знаєте, судячи з того, як відреагували, то так.
Ми не так, щоб агресію в роздягальні додали, ми їм сказали прості речі. Ми в них віримо, вони наші футболісти. Що б не трапилось, відповідаємо за результат ми. За гру відповідають футболісти. Результат повністю на нас. Але ж футбол треба грати з агресією, з усмішкою іноді на, на, на своєму лиці. Но не забувай, що це боротьба, мужська боротьба. Тільки так, коли тобі боляче, коли в тебе кров, ти можеш вигризти результат, тим паче з такою командою. Тому ми їм сказали, то ми в них віримо, дайте, дайте сорок п'ять хвилин, нічого страшного не буде. Ну програєте, але ж програйте, е, створюючи моменти, біжучи вперед, е, тому що болівальники приїхали. Такий футбол подобається.
Ну, вірили ви в своїх підопічних і в свої заміни, власне, всі, ну, ось Кане, Цуріков, Климчук ідеально вийшли і зіграли так, як треба.
Ну, до ідеального це, це трошки далеко їм, да. Це не, <laughs> вони можуть краще. Вони вийшли, посилили гру, це однозначно, то виконали те, що ми від них, ну, хотіли побачити. Додали такої, знаєте, легкості в діях, впевненості в діях, прагматизму іноді, чого не вистачало в першому таймі.
Ось, власне, Тренерський штаб Колоса славиться своїми такими забобонами, то в куртках ходили, не знімали їх плюс сорок. Сьогодні Руслан Костишин на трибуні, чи на фарт залишиться далі?
Ні, він повернеться. Його місто тут, з нами. Це однозначно. Ми, ми разом, тому він повернеться і ми будемо далі працювати.
Зараз в позитивному такому настрої йдете на міжнародну паузу збірних. А з якими думками головними все ж все одно роботу над помилками треба буде робити?
Це постійне коло там, футбольного тренера і футболістів. Ми робимо щось, помиляємося, аналізуємо, знову щось робимо, помиляємося і все. Ми ходимо по колу наше життя. Тому це постійний цикл, він ніколи не припиняється. Тому да, ми би трошки перепочинемо, будемо готуватися, товариська гра у нас буде з Луганською Зорею у суботу, а потім вже готуватись до нашого гранда «Динамо Києва».
Ну, можу сказати те, що е, від побаченого це гарний пас від мого товариша по команді, і мені залишилось тільки попасти по воротам. Це все.
Юрію, знаєте, ви класно виходите на заміну, то може, знаєте, скажете тренеру, що в принципі ви погоджуєтесь не виходити в старті?
Ну, я вважаю, що це тренерське рішення, і він так бачить гру, він бачить стартовий склад, бачить, кого випускати, тому як тренер вирішує, так і ну, ми до цього ставимось з розумінням.
Це зараз, звісно, можна жартувати, але давайте по-серйозному. Перший тайм для Колоса складався не також просто. Як думаєте, чому з лавки ви дивились за перипетіями на полі?
Можу сказати, що дуже непросте поле, таке м'яке було, трішки підсіли, дуже важко грати на такому полі, швидкісний футбол, і тому так вийшло, що перший тайм провели не дуже, але замінами вдалося перевернути гру.
Ось у нас є різні версії, що було в перерві, чи була чоловіча розмова в роздягальні?
Я не знаю, я був на полі в цей момент, готувався до другого тайму.
Додалася ще одна версія. А ваш гол, ну, по суті, став, знаєте, таким переламним у поєдинку. Відчула, відчув команда, відчув Колос, що додалось, знаєте, якихось сил і впевненості у них?
Можу сказати те, що нам тренер завжди каже, що граєм, грають не тільки одинадцять футболістів, а і лава запасних, і весь персонал, і тренери, тому е, той, хто виходить на заміну, він хоче допомогти команді, і я вважаю, що сьогодні це дуже сильно допомогло.
Трошки видихнули, перервавши цю шестиматчеву безвиграшну серію.
Ми були спокійні, тому що, можу сказати, ми минулі дві гри грали непогано, просто не виграли, мали багато ударів, мали багато моментів. І сьогодні, я вважаю, це плід нашої роботи, те, що ми терпіли, і сьогодні це вилилось в перемогу.
Сьогодні Руслан Костишин був відсутній на тренерській лаві. Зараз він спустився до команди, закрив на десять хвилин десь так, що говорив?
Він нас привітав, сказав, що Е, Ми молодці, що дуже гарна підтримка була е, на лаві запасних. І привітав з перемогою, дав вихідні і готуємося вже до наступного матчу.
Ви допомогли команді зрівняти рахунок. Чи додалось команді більше впевненості після цього пенальті?
Yeah, uh, for sure it gave uh, too much confidence because uh, we start the game very good, but we was a little bit uh, unlucky.
Так, звичайно, це допомогло нам бути більш впевненим.
We take a goal and uh, we show that we are uh, we have a strong spirit in the team, so we we could uh, score a goal.
Ем, На початку гри ми, ми, у нас були моменти, але ми не змогли їх реалізувати. І, але все одно у нашої команди є сильний командний дух, тому ми змогли переламати гру.
Yes, we, we score a goal with penalty, and it was a little bit more confidence, and uh, because uh, we we as a team, we win the faith and we win the belief to, to uh, try to score another goal.
Звичайно, цей гол додав нам більше впевненості. Ми виграли з нашою вірою і з впевненістю в наших силах.
We achieved that and we scored three goals, so it was very good game, and uh, we are very happy that we win this game.
Тому це була дійсно хороша гра в нашому виконанні, і я дуже щасливий через це.
Ви створили кілька гольових е, гострих моментів. Чому не вдалося їх реалізувати?
You created some good goal scoring chances, but you didn't manage to finish it. Uh, why, in your opinion, it happened?
It's like uh, I, I believe, I, I think that every player uh, have this moment that uh, he is a bit unlucky uh, about scoring goals.
Я вважаю, що кожен, кожен гравець має такі моменти, коли він, йому трошки не щастить забивати такі голи.
But uh, for me it's important that uh, I'm more happy that I helped the team scoring a goal. That after that I'm happy that I uh, relieved myself uh, this uh, unlucky thing and I was uh, able to score a goal.
Але для мене, для мене найбільш важлива, найбільш важлива річ в тому, що команда виграла.
So the first and important thing is uh, I helped the team and uh, we, we achieved that everybody wants to, to win the game and take uh, three points.
І, звичайно, звичайно, те, що, те, що я забив гол, це скинуло мене з плечей. Я став більш впевнений.
Чому так складно давався перший тайм?
Just describe this first half, why it was uh, too tough for us.
It wasn't too tough, but uh, we started very good the game. First half was very good, but the opponent, uh, I think maybe in the goal uh, action, they come just one time in the, our, our uh, goal.
Ми почали, добре почали гру, але суперник лише один раз підібрався до наших воріт і забили гол з цієї ситуації.
But we, we had this problem, we didn't uh, have the finally touch to, to make the, the actions to score the goals. We just go there, but,
Річ у тому, що ми просто, у нас не було останнього удару або останньої тонкої передачі, щоб забити цей гол.
but the most important thing is we talk in the first half and uh, we was in the same mind to we have to keep going because this is the, that's the team spirit, and uh, we have to score goals and to win the game.
Але найважливіша, найважливіша річ в тому, що ми в перерві говорили з командою про те, що ми маємо продовжувати в тому ж дусі і е, продовжити в тому ж дусі.
So we achieved that. So everything is, is okay.
І у другому таймі у нас все вийшло, і ми заслужили цю перемогу.
We are happy.
Розкажіть нам, чи була чоловіча розмова в роздягальні, що ви про це знаєте?
Uh, After first half, it was like tough talk in the dressing room, or it wasn't?
No, it was like more uh, we in the half uh, half time we speak about to win more confident, to keep the head down and work more.
Ні, насправді не було нічого такого. Е, Говорили про те, що треба підняти голови і просто продовжити робити те, що ми робили в першому таймі.
So we have to do more good in the second half than the first half, and this you, you saw that we do better in the second half, and this is the, the, the thing that we talk in the dressing room.
І таким чином ми заробимо більше впевненості.
So.
Це лише про це ми говорили в перерві.
Дякую.